Шановні колеги, тепер, власне, те, заради чого ми тут зібралися, сама процедура.
Для делікатної підготовки шкіри використовуйте Q вісімдесят чотири нетипове молочко з бісабололом або Q вісімдесят три очищаючу пінку з пробіотиком.
А, власне, обличчя пацієнта я підготувала, вмила молочком від Naqua з Q вісімдесят п'ять, протерла Q вісімдесят дев'ять гелем для регенерації, а тепер ми готові до процедури.
Робота з екзосомами. Спочатку відкрийте ампулу з екзосомами. Наберіть у шприц один-два мілілітри препарату, залежно від площі обробки. Для обличчя, як правило, достатньо одного мілілітру. Препарат вже готовий до використання та не потребує активації. Нанесіть екзосоми на шкіру, пройдіться дермоштампом по шкірі поверх екзосом. Завдяки досить густій консистенції препарат не розтікається, дуже комфортний у використанні. Особливу увагу приділіть зоні навколо очей. На етапі завершення закрийте процедуру регенеруючим гелем Q вісімдесят дев'ять бустером швидкого відновлення з Hydro-Light. Після нанесіть Q сімдесят постпроцедурний крем з пробіотиками. Та не забудьте про ес пе еф захист. Нанесіть Q п'ятдесят плюс сонцезахисний крем миттєвого поглинання з ес пе еф п'ятдесят плюс.